Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу показати середньоквіткову горшкову хризантему, яку я планую до реалізації, якщо дасть Бог світла і всього іншого. Так, я вже її показувала, але хочу показати, які іменно сорти. От я їх підпишу, тому що я не пам'ятаю. От, так вас скоригую. Ось така червона ромашка, дуже красива. Вона розкривається ось так, таке кажеться, що буде непонятно що, а ось така краса стає. Потім парпер бриз, це я пам'ятаю. Ось така чудова жовта ромашка, типу, вона й не ромашкою, а гербера. Ось, дуже гарна. Ну, дуже гарна. Тут я вже сто раз сказала, ну скажу ще раз. Тут в мене в цьому бочці росли в мене тут тайдал, я його викинула і вже потім прямо з горщиками поставила сюди. Росли вони в мене в 5-літрових горщиках весь сезон. Тепер ось так вони з цими горщиками в землю закопані. Ось така зелена. Ну, у мене дві було зелені, крістал і ще один сорт. От я зараз не можу вам точно сказати, який це сорт. Ну, я все роздивлюсь, пропишу. Така ось квіточка, дивіться, вона ніби й невелика, але вона робить отаке суцвіття салатове. Ну, супер. Камера, мені здається, не передає цієї всієї яскравості. Це те, що в мене ці сорти повинні бути, надіюсь на це. Потім ось така червона, також у формі гербери. Я її трішечки не доформувала, мені здається, я б могла б з неї кращого кущика зробити. Це також горшкова хризантема. Ну, що хочу ще замітити, щоб ви не путали із корейкою. Це не корейка, це горшкова середньоквіткова хризантема, яка не буде зимувати в ґрунті. В всякому разі, в мене такого досвіду немає. Дивіться, прям як чи то ехінацея. Ну, дуже красива, колір чудовий, планую її зберігати. Зараз у нас все тільки йде в планах. Поки тут ще покажу, планую зберегти також оцю дуже красива зелена салатова, фісташкова, <laughs> хто як хоче сказати, це одноголова, тобто вона висока, повинна рости, якщо ви її будете формувати там, в три стеблі. Якщо їх буде багато стеблів, то ж вони зроблять ось такий кущик. Я її, скажу так, формувала через раз. Ось на цій квіточці, ви бачите, вона ще повністю не розпустилася. Ну, немає сонечка, холодно, все. Я її обламала отут оці побічні квіточки, і вона, бачите, настільки більша. Ну, десь сантиметрів вона, десь сантиметрів 8-9 вона. Ось така.
Ось цю планую також, це з високорослих хризантем. Ну, я так бачу по ній. Якби її формувати знову ж в одну квітку, була б дуже красива вона. Ну, вона і так красива. Мені більше подобається, як отак, бачите, по боках такі суцвіття. Ну, ось, це з великоквіткових те, що має бути. Підемо далі ще. Ось така бордова, насичено бордова, і в неї серединка салатова. Про цю я ще так думаю, буду, не буду. Але думаю, що буду, тому що вона, в принципі, із пізніх хризантем дуже красива. Ось такий вона у мене тут у горщику стоїть. Ось така. Також її трошки там поламали. І я хочу показати, як вона всередині одростає. Ось так. Ось цю білу обов'язково. Вона вже відквітає, вона трохи раніше, але маю намір таки її зберегти. Ну і ще ось така. Вона помаранчева, сорту не скажу, я навіть не знаю, звідки вона в мене взялася. Не знаю чогось. Але її хочу зберегти за дуже гарний колір, за стійку квітку, вона стоїть довго в вазі, така прямо супер. Ось така. Вона може вирости більшою, будете її формувати, ну, тобто підстригати, вона буде коротше, ну, кущиком пишнішим. Ось така гілочкова жовта радість. Це, мабуть, що єдина, яку я планую з гілочкових. Ну, в мене їх там, мабуть, пару зберегти, ну, дуже вже красиво. Ну, поки на сьогодні це все. Далі буду дивитися по поведінки квітів, як вони ведуть себе і що, чи хочу я їх лишати, чи ні. Тому що там ще одна під питанням є. Щодо бронювання, там, попереднього замовлення, я думаю, що буду продавати по наявності, тому що все в мене залежить від світла. Світла в нас зараз немає, в день 4 години світла, то нічого не виросте. Знаєте, хризантема, поки її можна в теплиці, теплиця не опалюється, тому я нікому не можу нічого обіцяти, а я не люблю, коли я не виконую обіцянки. Тому що десь в кінці грудня, я думаю, туди буде каталог. Я каталог зроблю, всіх з ним ознайомлю обов'язково. А ви будете вибирати собі. Побачимо, яка ситуація. Можливо, я буду вже приймати замовлення, коли я поставлю на вкорінення і коли я буду бачити, що це все я не викину через день, через те, що немає світла. Тому що вкорінюється в мене хризантема живці в будинку. І для гарного вкорінення потрібно, ну, якісне освітлення. Знову ж таки, Є люди, які хочуть, ну, просто геть навесні купувати хризантему. Ну, наприклад, там квітень вже. От у квітні я рідко торгую, ну, може бути, що ще буду і в квітні. Зазвичай я починаю продаж у лютому місяці, яка вона, дивіться, прям шкрібеться. Чи то ехінацея, чи то гербера. Зазвичай лютий у мене, для того, щоб людина купила живець і з нього собі ще зняла, щоб він в неї був не один кущик. Отак. Зазвичай в мене так. Як буде цього року, ніхто не знає. Тому, можливо, буде продаж в квітні. Я із тих вже маточних кущів щось буду робити. Я вам не скажу. Ну, ось такі сорти будуть. Будемо дивитися, що буде по світлу, що буде по всьому. А того, знаєте, питання задаються кожен день, я відповідаю на це, де замовити, як замовити, як забронювати. Я не можу прийняти ніяку бронь, поки хризантема не буде стояти на вкоріненні, вкоріненні під лампами, і я буду бачити, що з нею все добре, тоді буде все. А на сьогодні миру нам, щоб скоріше закінчилася війна, щоб дуже хочеться спокою, здоров'я. Ну і всім всього найкращого. Миру нам та гарних квітів. Вже сказала всім до побачення, але згадала, що ще питання у мене по торфу, в якому я вкорінюю. От, то показую вам, що у мене Реківа професіонал 250 літрів, там фракція 0,7. Для хризантеми я його не просіваю, для петунії я його просіваю. Це не зовсім ідеальний субстрат, тому що в цьому році я його коли замовила, відкрила мішок. Перший раз таке сталося, туди мошка чорна ця полетіла. Зараз ніби немає, може там личинки одні, я не знаю. Для цього проливаю обов'язково актарою. Для посівів також в мене є ось мішок один поки що ще Класмана. <clears throat> Як на мене, то це ну, кращий варіант для посіву та й для живцювання також. Але коли змоги такої фінансової немає, то Реківа підходить також ідеально. Просто якщо ви хочете, щоб геть було пухке, беремо ситечко і просіюємо. Також при живцюванні я додаю агроперліт. Десь береться з розрахунку, ну, літр на 10 літрів. От, ну, ніби так, <laughs> все вже. Що ще про Реківу можна сказати? Що це самий дешевий в Україні зараз субстрат, який можна знайти. Де його можна знайти? Ну, це Кліома Сервіс саме дешевше продає, це не реклама, це я там беру. Ніхто даром нічого не дає.
От, не знаю, яка зараз ціна. Я купувала його ж, знову ж таки, літом. Коштував він, здається, 830 гривень. Зараз, знову ж таки, не скажу ціну. Класман набагато дорожчий. Коли я його купувала, то мішок коштував маленький на 70 літрів. Здається, на OLX я брала, там була безкоштовна доставка, то він вийшов мені 600 гривень. От, ці, ну, рахуйте, кому скільки потрібно. Там є і маленькі мішечки в магазині, тож, я думаю, можна щось придумати. Якщо ви хочете живцювати хризантему, то це може підійти будь-який субстрат з магазину. Це однозначно він, хризантема терпить такий більш тяжкий ґрунт. Туди тільки я більше б, наче б агроперліту додавала. А вже якщо це йде в нас петунія чи якісь інші, то там, звісно, я б не радила живцювати в якийсь субстрат непрофесійний. Дуже багато професійних субстратів, які мені подобаються, але дивимося на гаманець і кожен підстраюється під себе. Так, ну ось так, ніби вже закінчила все по цьому. Піду працювати далі, тому що зараз саме я <clears throat> живцюю хризантему, хочу зробити собі маточники. Все-таки надіюсь, що якось наладиться світло, і будемо з квітами, і все буде добре. Тож, ще раз до побачення, і миру нам, і гарних квітів.